Чи не попити нам чайку? Могли б попити, якщо б чаєфасувальна фабрика в Одесі досі працювала. А так вона не працює і стоїть тут, псує своїм фасадом види. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ходимо ми по історичних містах нашого прекрасного е, занедбаного міста. Розказуємо вам про те, що тут могло б знаходитися, що тут знаходилося і чомусь воно в такому стані, як зараз, знаходиться тепер. Все оце чудесне диво дивне, яке знаходиться на перехресті вулиці Канатної і Троїцької, це колишня чаєфасувальна фабрика, побудована ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, яка тут стоїть більмом в оці. І кожен раз проходиш і думаєш, блін, таке красиве все. А чому таке страшне? А тому що діла нікому немає. Слухай, а гарна ж будівля, е, значить, читаю. Е, побудована за проектом архітектора Зелінського в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Архітектура е, собою являє популярні е, стилі модерн і індустрійний. Першопочатково будувався для промисловця Смірнова як чаєфасувальна фабрика, а потім після реконструкції в тисяча дев'ятсот десятому році, нас з вами ще не було, став одеським активом чайного магната Колонімуса Вольфа Висоцького. І приймала, до речі, ця фабрика тонни чаю з Індії, Цейлона і з острова Ява. Фасовка була автоматизована, і в рекламі сто років тому казали, що цей чай фасується без дотику рук. Ось так от. А ми про це навіть і не знаємо ніфіга. А могла би, до речі, ця чайна фабрика працювати досі і фасувати чай без доторку рук. А замість того ніхто своїми руками з наших чиновників не хоче торкатися до цієї прекрасної будівлі. І вона що? Валиться. Правильно. На фасаді дерева повиростали. Цирк. Вікна побиті, але, слухай, в цілому, ну, досить міцна будівля. Ну, фабрика колись на віки будували, і вона ще може простояти дійсно дуже довго. Тільки от проблема в тому, що тут всі ці чайні магнати, їх вже немає на землі нашій. Тому нашим можновладцям на лапу дати нікому, щоб зайнялися цим. Тоді як у всьому цивілізованому світі взагалі-то не прийнята практика, аби будівлі просто собі стояли і осипалися. Завжди щось реконструйовують, перетворюють одне в інше, тим більше, що ну, прекрасна ж історична будівля, це пам'ятка архітектури, там висить на, нами улюблена ця пластикова блямба.
Охороняється законом. А закон в нас, ми знаємо, як решето. Почитаємо далі. Після Другої світової війни профіль з роботи фабрика змінила, і тут був вітамінний завод, який працював до дев'яностих років, між іншим. Але потім на зламі віків тут все розікрали, вітамінний завод закрився. Ось вам одесити і чай, ось вам вітамінки, значить, живіть в розрусі, тому що більше ви не варті ні, нічого. Обнесли тут парканчиком, але оця от діра, ми бачимо, що там внизу, ой, небезпечно для життя туди перехилятися. А могли би, це ж фабрика, там всередині велетенські просто простори. Зробіть якісь зали для якоїсь молоді, зробіть якісь концертні простори, якісь офіси. Щось з цього зробіть, воно не таке страшне, щоб його привести в порядок. Але я повторюю, ніхто за це не дасть грошенят, відповідно, так воно і простоїть, поки не впаде. Ну, на превеликий жаль. Що ж, якщо ви знаєте, що цікавого трапилось в Одесі, будь ласка, коментуйте, пишіть, дзвоніть. А ми побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.